Так і що, скільки ще ви будете людям кров пити, а? Розкажіть мені, пожалуйста, ви все собралися відмазати, да?
Хай люди визначаться.
Ви вирішили подкупити все?
Хай люди, хай люди.
У вас це не вийде.
Що я воюю, ну ти Повишайте голос.
Вас під контроль бере організація «Правий сектор». І ви не получиться у вас це.
Я знаю цю організацію.
Ви будете відповідати набагато більше нічого з роботи.
Він же звільнений з роботи. Що ви хочете?
Він з людьми розчитався. Інваліди страждають від цього покидька.
Хай люди визначаться. Хай люди визначаться у розмірі збитків.
Ви будете мене ображати, будете відповідати за прокуратуру.
Люди сто раз визначилися.
Ніхто вас не вражає.
Ви є скотина, не людина.
Як я тільки що покидьком назвав скотиною.
Ви покидьок.
Вас просто треба завести, завести на, лі...
Вам всі це скажуть. І у вас буде суд в два рази більший.
на, на лінію фронту і там ви, виставити, щоб ви побачили, як, як порядні люди, патріоти воюють.
І вас, вас треба забрати з собою на фронт людям і подивитися. А ви тут відмазуєтесь.
Чого ви не, чого ви не їдете на фронт?
Я був там теж.
Ми з фронту тільки приїхали. Ми тільки приїхали з фронту.
А не в Польщу синові весілля робити завтра. Записуйте, да?
Ми воюємо за те, що, що ви мали можливість тут працювати, а ви не можете
Ну. Я теж допомагаю воюючим, дуже багато, да. Ну.
Нормально, люди бідні даже беруть, займають гроші і розраховуються. А ви мільйонери таможенні.
Справа, справа знаходиться в суді.
Та які суди? Ви все відмазуєтеся.
Ну, відмазує.
Суди, суд за судом.
Оце буде згідно чинного законодавства, що ви хотіли знати.
Яке чинне законодавство? За що ви говорите?
Отаке.
Відмазуєтеся?
Ви не вірите в наші суди?
Вже судів було двадцять штук.
Є.
Ви не вірите в наші суди? Ви вважаєте, що ви вважаєте, що тут підкуплюють суди?
Ви мені не задавайте провокаційні питання. Я бачу, що ви відкупляєтесь. Я бачу, що ви відкупляєтесь по всьому. Ви відкуплялися, коли алкоголь був замішаний.
Ви вправі звернутися в правоохоронні органи, якщо у вас є такі дані.
Я просто вам повідомляю, якщо ви відмажетесь тут, то буде суд людський, набагато сильніший.
Підкупу і іншого. Я не
цього чоловіка треба
Ми заберемо
давала дозвіл на
завести на фронт
чоловіка
зйомку, і я зараз
добровольця.
на фронт і хай проявить себе.
заявлю це в суді. Це порушується моє право. Я не давала вам права на зйомку.
Ваших прав никто не порушует. Ну, у нас полгода жизни украл, и все.